Привіт! Зараз про головні новини дня від п'ятої редакції. Без світла, подекуди без води та під звуки вибухів. Так запоріжці зустріли понеділок. О восьмій ранку рашисти вгатили по критичній інфраструктурі. Почались перебої з електрикою. О десятій – повторний обстріл. Додалось проблем зі світлом, у деяких районах не було води та перебої із мобільним зв'язком. Поблизу місць прильотів повилітали шибки у будинках, медзакладі, будинку культури та закладі освіти. Вже по обіді електропостачання у місті потроху почали відновлювати. Слава нашим енергетикам! Загалом сорок чотири руснявих ракети вранці збили наші сили П П О. Якби не наші воїни, наслідки масованого обстрілу могли бути набагато гіршими. На вранішню атаку Росія витратила плюс-мінус півмільярда доларів. Для порівняння це річний бюджет Новосибірська. Втрачена нація. У Запоріжжі сьогодні мали б початись віялові відключення електроенергії. Напередодні з'явились відповідні графіки. Та всі плани рашистам під хвіст. Через обстріли енергооб'єктів ні про який графік мови не йде. Тож заряджаємо телефони і павербанки та слідкуємо за ситуацією. На Запорізькій АЕС екологічна катастрофа. У ставку охолоджувачі знизилась температура води і масово помирає риба, яка допомагає тримати в чистоті охолоджувальні трубки. Якщо найближчим часом температура води не підніметься, берег усіють тисячі тонн дохлої риби. Дорогу життя під Кам'янським розмило, за багнюкою не видно і коліс. Вибратись допомагають рятувальники. Нині кілька тисяч людей стоїть у черзі перед рашистським блокпостом у Василівці, але окупанти не хочуть випускати їх на підконтрольні Україні території. Чекають, поки єдиний шлях виїхати з окупації стане зовсім непридатним для проїзду. Тим часом із Запоріжжя на захід України залізницею евакуювались понад півтори тисячі людей. Це за дві минулі доби. Наостанок трохи приємного. Захисники на Запорізькому напрямку вдало відпрацювали по цілях. Мінус руснявий склад боєприпасів і п'ять одиниць озброєння та техніки, а на додачу сто двадцять вже не таких цілих і неушкоджених орків. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби першими дізнаватись про найважливіші новини.